Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. Ви знаєте, що ми займаємося автомобілями зі Сполучених Штатів Америки, і купити автомобіль Сполучених Штатів Америки, привезти його в Україну, розмитнити – це, по суті, половина справи. Інша половина справи – це якісно відремонтувати автомобіль після ДТП, яке відбулося в Сполучених Штатах Америки, та зробити його якісно, щоб цей автомобіль в майбутньому добре вам служив. Що я маю на увазі? Тобто в автомобілі має бути рівна геометрія, він має бути без пошкоджень, він має бути пофарбований якісно, без пилі, потьоків фарби і випадання кольору. В автомобіля мають бути гарні зазори, і автомобіль має бути, виглядати взагалі як новий. От саме цим ми займаємося у нас на СТО, і на сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти і познайомити вас з нашими майстрами, обладнанням, автомобілями, як ми працюємо і робимо все для наших замовників під ключ. Тому що у нас є послуги, як звичайно, просто привезти автомобіль, розмитнити його, так і послуги під ключ. Тобто ми людям відновлюємо автомобіль, доводимо його до майже ідеального стану, наскільки це можливо, і передаємо замовникам. Ми, до речі, придбали новий сварочний апарат, який знаходиться ось в цьому боксі. Зараз ми з вами підемо на нього подивимося, тому що пішли у нас в замовленнях вже більше нових сучасних автомобілів. Це автомобілі від 18-го, 19-го, від 20-го року випуску. І це такі автомобілі, як Tesla, BMW і навіть нові Nissan Rogue і багато-багато інших автомобілів. Справа в тому, що їхні кузова виконані з дуже-дуже складних сплавів металів. Ось, наприклад, одна із Tesla, яка у нас є зараз на ремонті, це трієчка 22-го року кінця, Dual Motor в комплектації Performance. І справа в тому, що ось тут у нас це йде металевий кузов, а під низом, ось тут із внутрішньої сторони, у нас йде алюмінієвий кузов. І це не просто алюміній, є алюміній силіціум 3%, 5%. Ну, зараз ми з цим з вами познайомимося. Якщо ми просто візьмемо сварочним апаратом це все будемо робити, то цей метал або просто попливе, або просто триматися не буде і розлізеться через якийсь час. І потрібно цей весь ремонт і відновлення, коли ми скріплюємо метал і оцей сплав алюмінія, через спеціальні закльопки ставити і через спеціальний заводський клей він кріпиться. Тому що якщо це не зробити правильно, там, де торкається залізо до цього сплаву, буде корозія і воно просто відгниє і відпаде. Далеко ходити не будемо. Ось у нас недавно прибував BMW X3 2019 року, і теж цей автомобіль виконаний зі складних сплавів алюмініїв. У нас пошкодження автомобіля по лівій бічній частині, пам'ятаєте його на відео, але ж для того, щоб його якісно зробити і відновити, потрібно саме спеціалізоване обладнання, з яким я вас хочу познайомити зараз. Пішли. А покажи, будь ласка, свій сварочний апарат.
Новенький такий апарат з'явився. Правда, ще в ньому не повністю розібрався, але дуже-дуже цікавий.
Так, проходить додаткове навчання майстрів, щоб вони могли більш якісніше з цим працювати. Справа в тому, що це новий сварочний апарат, коштує він біля 7 тисяч євро. І саме він дозволяє нашим майстрам працювати з складними сплавами металів. Валентин нам зараз покаже, що в нас тут є.
Ну, по-перше, я хотів би звернути вашу увагу, що тут є три рукава. Тут є три рукава, тут є два рукава йдуть під звичайний метал, але ну як звичайний, а це йдуть під спецметали, це йде під лонжерони. Раніше ми варили звичайну проволоку звичайним апаратом, але насправді там є спецметали, є свої маркировки. От, і це два по металу, от, і один під алюміній. Це все на одному апараті. І далі ми, коли беремо те, що нам потрібно, один із рукавів, нажимаємо на нього пуск, от, і він автоматично переключається. Що тут є дуже цікаво? Перше, ми вибираємо, можемо вибрати проволоку алюмінієву.
Вона ось тут загружається.
Да, тут вона загружається.
І вона, до речі, коштує досить таки недешево, десь за один рулончик оцей.
От. Ну, це 200 з чим-то євро вона стоїть. А це проволока предназначена лише для автомобіля Tesla. От, раніше було як? Ну, проволока та й проволока, алюміній та алюміній. Насправді тут все дуже набагато складніше. Ну, цей апарат все упрощає набагато. А ми вибираємо проволоку і, вірній, чим ми будемо зварювати. І тут пішов вибір. А починаючи від алюміній силіціум 10%, алюміній силіціум 12%, 5%, алюміній магній 2,7%. Тобто тут ми вибираємо ту проволоку, яку ми загрузили, і то, чим ми будемо варити. Що ми при цьому маємо? Ми після шва, у нас немає ні тріщин, у нас немає алюміній, співпадає з алюмінієм. Вроді би казалось, що то і то алюміній, насправді вони сплави всі різні.
То різні сплави.
Да. Корпорація Chrysler робить одні сплави, корпорація VAG робить інші сплави, корпорація Tesla робить зовсім інші сплави. А тут є все під... Фактично можна дозагружати на всі автомобілі, починаючи від VAG. VAG у нас тут алюміній силіціум 5, алюміній силіціум І з добавками меді, це у нас іде Тесла. Ну і далі пішло хром-нікель, і кожен метал іде під своїм, ну, для того, щоб воно легше було, і для того, щоб воно трошки зв'язувалося, а не звичайним проволокою варить чугун.
Угу.
Тако, понятно, що воно ну, сцепка буде, але воно буде недовговічне.
Ну да. Тобто це буде впливати на майбутню експлуатацію автомобіля. Можна, по суті, знайти, ось у нас і звичайний апарат Тесла сварочний ось стоїть, так? Чи це спотер, там ще сварочний Тесла стоїть.
Там сварочних багато.
Його можна, коли просто звичайними металами працюєш, воно нормально, але коли вже працюєш з сучасними автомобілями, цими складними металами, то воно вроді би робота зроблена, потім поїздив, а тебе хлоп, кузов тріснув. Так буває.
На жаль, так буває.
Все, Валентин, велике дякую, що показав. Далі ми... Прекрасно, дякую, дякую. Далі ми підемо, подивимося, що у нас, де тут працює Валентин. Тут у нас Toyota Highlander, також сучасний автомобіль 2019 року випуску, і у нас пошкодження автомобіля було ось тут в задній частині. Пам'ятаєте, він прибував. Дивіться, уже все майже відновлено, все майже так, як має бути. Ще потрібно трошечки підпрацювати, але уже фініш робот видніється.
Ви якраз прийшли в момент уборки, коли починається уборка.
Нічого страшного, якраз вже закінчується. І хочу звернути обов'язкову увагу на кожен автомобіль, з яким працює майстер. Наприклад, от ось ця Toyota Highlander, у нас всі розміри. Тобто ось розміри, нам безпосередньо цікава задня частина автомобіля, передня ні, тому що вона ціла. І якщо цих розмірів у нас на СТО немає, ми звертаємося до заводу-виробника, даємо запит на ці розміри, і всі майстри працюють з розмірами. Тобто ось як у нас має виглядати відстані від кожного лонжерона точечки до точечки, всі діагоналі в міліметрах прописані. Є спеціальні лінійки, якими майстри заміряють це все. І таким чином вони виконують роботу, щоб наші замовники отримували якісно відновлені автомобілі. Ось, по суті, я вам і розповів, що я закладую в слова якості, коли вам на відео розповідаю якісно відновлений автомобіль. Тому що його можна відремонтувати як оригінальними запчастинами, так і запчастинами по заміннику, так це буде впливати на ціну. Але якщо ти не дотягнув кузов, не доробив кузов або неправильно зварив кузов, то ти скільки хочеш тих оригінальних запчастин можеш туди поставити, машина буде крива, їхати криво. А ми нашим замовникам пропонуємо як якісний відбір автомобілів на аукціонах, так і якісний ремонт. Запрошую вас піти далі і піти по наступним боксам, подивитися, що у нас в роботі, як працюють зараз майстри. Ось тут у нас на обслуговування заїхала Mazda. Тут у нас є маленький помічник, який допомагає її ремонтувати. Тут іде обслуговування ходової частини автомобіля. Майстер Олександр працює, і людина просто заїхала на Планове ТО. В цій частині у нас працює Анатолій. Анатолій – це наш професійний майстер, який займається зварюванням автомобілів, витяжкою кузова і безпосередньо ремонту його після ДТП. Це у нас обладнання, з яким він працює, також спотер, сварочні апарати і таке інше. Тут у нас автомобіль отримав пошкодження в бічній частині. І ось саме Анатолій зараз працює з цим. Тут машинка якась інша заїхала ось сюди. Бачите, тут у нас на порогу є складки. Це все потрібно буде потягнути. Видно, що ось стійка у нас ушла всередину. В Анатолія також є розміри. Він дивиться, як має бути по заводським розмірам в автомобіля. Поправить усе назад, відрихтує, нову з донора пленочку тут приваре, і в автомобіля буде виключно окрашування бічної сторони, без шпаклівки. Звичайно, можна було б все проще, грубо спотером все повитягувати, потягнути достатньо грубо і просто наложити багато шпаклівки. Хтось прийде, скаже: ой, ну це ж машина із США бита, що там з нею зробиш, нічого не буде. А тут буде просто другий окрас, якісно зроблена робота. Тобто ви зрозуміли, як відбуваються ремонтно-відновлювальні роботи по декілька автомобілів, які ви тільки що побачили. Тобто все не так просто, не так легко, як хочеться і кажеться на перший погляд, але тим не менш, коли є кваліфікований персонал, який вміє робити все правильно, має спеціалізоване обладнання в своєму арсеналі, тому що навіть гарний спеціаліст може просто-напросто не мати певної його кількості обладнання, і він не зможе виконати ті чи інші роботи. І так як вам розповідав тільки що Валентин, під кожну марку автомобіля, будь то Tesla, будь то BMW, у нас інші сплави металів, у нас все по-іншому. І якщо неправильно його зварити, то воно буде просто неякісно. Ну як неякісно, воно просто через часом ви будете їхати, їхати, у вас розпадеться кузов, от і все. Досить важливо, що ми ще не сказали про цей апарат, він сертифіцирований компанією Tesla, він сертифіцирований компанією Volkswagen, тобто на всіх офіціальних дилерах працюють саме таким обладнанням, воно має гарантію. І саме стільки воно коштує. І, відповідно, компанія Tesla та компанія Volkswagen дозволяють працювати зі своїми автомобілями саме цим обладнанням. Поки такий апарат у нас на СТО 1, коштує він достатньо дорого.
Але ми йдемо до розвитку, розвиваємось і думаємо, що з часом ми закупимо їх трішечки більше. Я запрошую вас в наступний бокс. Тут у нас також ще два стапеля, на якому відновлюється Nissan Qashqai, друзі. Так, ви пам'ятаєте його на минулому відео і на минулих відео. Автомобіль мав досить такі суттєві серйозні пошкодження в бічну частину всередину. І якщо ви думаєте, що биті автомобілі приїжджають тільки із США, то биті автомобілі можуть приїжджати і з Європи, і бути в Україні. Тому, якщо потрібно зробити якісний ремонт, якщо ви потрапили в ДТП, ви також до нас можете звертатися. Тут у нас знову стапель, завдяки якому автомобіль міцно закріплюється, можна заміряти його геометрію, та майстер може виконувати на ньому роботи. Додаткове обладнання зварювального апарата Tesla, бренду Tesla, а також спотер для того, щоб працювати з кузовом, убирати всі його недоліки. На минулих відео я вам розповідав про цей автомобіль, і ви пам'ятаєте, як ось ця стієчка, ну, десь ось тут вона знаходилась. Як бачите, на даному етапі вже рівненько так, як має бути. Хочу звернути обов'язково вашу увагу, що в автомобіля є автомобілі, ну то колись були автомобілі, коли йшов один метал. Тепер іде один, два в даному випадку, або і три металів. І майстру потрібно так пропрацювати, відсверлити все по заводським точкам. Ось бачите, все так зроблено, але де-не-де шов має бути і його потрібно буде далі зачистити. Так коли у нас іде декілька металів, можна зробити все по-варварськи, аби було просто отак зварив, на базар поїхала, продали, ви коли на базарі купуєте, ні за що в житті ви не узнаєте, що його зварили по-варварськи. Ну, в момент купівлі. Потім в момент експлуатації, коли станеться проблема, відпаде кусок кузова, тоді дізнаєтесь. Але щоб цього не було, майстер працює ось по одному шву, ось по другому шву і ось по третьому шву. І відповідно по кожній заводській точці. Як в цій частині, так ось і в цій частині, так ось і в цій частині. Дивіться, ось тут, ось тут, ось тут. І саме це дозволяє нашому клієнту, нашому замовнику отримати якісно відновлений автомобіль. Коли ми переходимо на задню частину, все, звичайно, також все по заводським точкам. Спеціальним обладнанням все закріплено та буде зроблено так, як то необхідно. Це дуже і дуже важливо. Цей автомобіль ми привезли не зі Сполучених Штатів Америки, ви зрозуміли, це офіційний український автомобіль, він потрапив в ДТП за кордоном, та його наш підписник нас дивиться, попросив, знає, що ми нормально робимо машини, що можна привезти на СТО зробити. Ми, звичайно, взялися за роботу, тому що знає, що ми можемо робити як більш простіші роботи, так і більш складніші роботи, тому що у нас є все безпосередньо обладнання.
Ще один стапель, ще один автомобіль, легендарний автомобіль, Jeep Cherokee 3.2 на повному приводі. Вже навіть не знаю, що вам про нього розповідати, ви про нього просто все знаєте. Переднє фронтальне відновлення, морда набрана, все набрано. Осталось зовсім трішки, автомобіль виїжджає, далі йде. І ще один автомобіль уже майже закінчується. Це у нас Mazda, Mazda CX-5 в комплектації Touring. Вона вже відновлена по кузову, вона вже майже пофарбована, але ми кое з чим паримося. З чим ми паримося? Правильно, так це з дістроніком. Автомобіль 2019 року випуску, і оказалося, що в нього була проблема з блоком АБС. Його замінили, але його заміна не означає, що купили буква в букву, як дістронік, так і блок АБС. Але по машині є помилки, тому зараз спеціаліст буде його підшивати і дістронік в тому числі. Але так просто і легко він не підшивається, тому що у нас кронштейн, який тримає дістронік, він був пошкоджений, ми його відновили. І він не підшивається по одній простій причині. Чому? Тому що має бути в мікронах все наскільки точно рівно, щоб він працював, що потрібно замінити і поставити нове кріплення, за яке тримається саме цей дістронік. Тобто відрихтоване, відремонтоване. Розумному автомобілю Mazda це просто-напросто не підходить. Здається, маленький нюанс, але він також є. Ну ось ми, друзі, і підійшли до фіналу нашого відео. На цьому відео я вам намагався розповісти, як відбувається ремонт і відновлення автомобілів у нас на СТО. Ми з вами пройшлися по безпосередньо першому етапу ремонтно-відновлювальних робіт – це кузов. Це, в принципі, найважливіший етап, він найскладніший, і для того, щоб з цим всім працювати, треба мати досить багато кваліфікованих спеціалістів та обладнання, як ви це вже зрозуміли. Далі, після ремонтно-відновлювальних робіт саме по кузову, потрібно автомобіль пофарбувати. Фарбуємо автомобіль ми в камері, камера у нас італійська, і просто загнати в камеру, пофарбувати автомобіль, аби було, не вийде. Якісного його фарбування також не буде. Тому що потрібно, щоб був і спеціаліст з багаторічним досвідом роботи, який може це робити, який у нас є, а також матеріали, якими він користується. Тому що лаки усі високопрофесійні, як правило, купуються, закуповуються в Німеччині, завозяться, фарби також. Підбір фарби має досить велике значення, можна це робити на дешевих підборах, а можна це робити на дорогих підборах, і відповідно буде і якість. Тобто, який би класний спеціаліст не був, яка б класна камера не була, але якщо йому дати матеріали для фарбування неякісні, то відповідно і вийде робота. Тобто має зійтися досить багато факторів, досить багато показників В яких виникає результат якісної роботи. Так ось у нас в камері, коли фарбується все, виготовлюється, ви бачите це на відео, і також відбувається безпосередньо <laughs> також все якісно. Ось чому я так багато говорю про якість. Тому що коли робиш автомобіль під себе, коли робиш автомобіль для себе, а не на продаж, ти не шукаєш усе саме дешеве, ти не шукаєш, аби його налампічить. Тому що ти його привозиш із США спеціально для того, щоб наступні 3, 4, 5, а можливо і 10 років їздити, придбати його трішечки по доступнішій ціні, ніж це можна зробити нову в салону, ну це десь на 50% плюс-мінус. Але тим не менш, ти отримуєш автомобіль хоч і після ДТП, але якщо його якісно зробити, то він абсолютно нормально буде тобі слугувати. Далі після цього всього відбувається полірування, хімчистка, обслуговування автомобіля. Замінюємо, як ви бачите, на Mazda 6 масла, фільтра, обслуговування ходової. І обов'язково, коли майстри все виставляють по геометрії, ремонтують автомобіль, автомобіль везеться ще на розвал сходження, він у нас тут знаходиться поруч, і додатково перевіряється ще геометрія ходової. Це дуже важливо, щоб була рівна як геометрія кузова, так і геометрія ходової. В результаті, замовляючи авто з нами, у нас є окремий чат, в якому ми узгоджуємо всі дії з нашими замовниками, що ми робимо, що ми ремонтуємо, що ми відновлюємо, як ми це робимо, які ми запчастини закуповуємо, по яким цінам. Це все узгоджується безпосередньо в цьому чаті, надається замовникам фото-відеозвіт. Якщо ви з міста Києва, якщо ви з будь-якої області України, не проблема, ви можете все одно замовити з нами автомобіль, тому що працюємо офіційно, всі оплати можна зробити на рахунок, а договір відправити по новій пошті, оригінали. Один ви залишите собі, другий підпишете, залишите нам, відправите нам назад по новій пошті. Тобто з нами можна працювати і дистанційно, і якісно. В цей чат вам буде відправлятися фото-відеозвіт, ви будете знати, що відбувається з вашим автомобілем, поки автомобіль пливе, окреме посилання для слідкування за автомобілем, в якому ви бачите додаткові фото після аукціона, номер контейнера, номер букінга. Тобто ми за роки своєї роботи, а працюємо ми з автомобілями вже більше 8 років, з американськими автомобілями ми працюємо майже 5 років, ми для наших замовників постаралися налагодити такий комплекс якісних послуг, якісного сервісу та якісних робіт із повним інформуванням замовника. Так, це було досить складно, шлях був тернистий, непростий, багато було помилок і всього іншого, але для наших замовників ми все-таки намагаємося дати максимально найкращий сервіс, ну, наскільки ми це можемо. Звичайно, помилки є у всіх, але ми стараємось. З вами був Ігор, mi2auto. Дуже дякую, що переглянули це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, це допоможе підтримати наш канал. Якщо вам потрібна гарна машина зі Штатів, телефонуйте, ми привеземо і зробимо під ключ. До нових зустрічей. Всім пока!